Ремонт у Полтаві на дорозі, що веде до мікрорайону Червоний Шлях, розпочнеться не раніше кінця двадцять четвертого, а може вже й двадцять п'ятому році. Чому так? А в управлінні Ж К Х Полтави говорять, що проєкту немає, а без проєкту роботи не розпочнуться. Ще у грудні двадцять третього року міська рада замовила проєкт за півтора мільйона. Спочатку не було проєкту, його треба замовити, потім проєктанти чекали висновок археологів, тепер новий сув, і ми дізнаємося зараз, через півроку після закриття дороги, що проєктант не впорався із завданням і Ж К Х розірвала з ним договір. Це такий новий юридичний термін «не впорався із завданням». Що це таке? Мало того, що управління повністю влаштувало безконкурентний тендер, на який зайшов лише один учасник, так ще й з цим одним учасником управління не змогло укласти договір в інтересах громади. Технічне завдання, права, обов'язки, строк виконання і сувора відповідальність – це обов'язково має бути в подібних договорах. Вам громада платить зарплату, так захищайте інтереси громади. Якщо в міській раді немає юристів, чи ви не знаєте, як це прописати, зверніться до мене. Я вас оперативно і безкоштовно проконсультую. Я маю багаторічний досвід. А скільки готові чекати люди, які живуть тут? Вони щодня витрачають години та десяток зайвих кілометрів, щоб доїхати до роботи, лікарні чи школи в об'їзд. Тож, можливо, комусь із високопосадовців варто переселитися сюди, на Червоний Шлях, щоб краще зрозуміти проблеми людей. Дорога коли?